Орбан придумав дикунську історію про те, що от він домовився про різдвяне перемир'я. Папа Римський розповідає байки про те, що росіяни і українці один народ. То якого біса, коли на території України проживає ну, мінімум п'ять мільйонів католиків, римо-католиків і греко-католиків, це його паства, мінімум. І Папа Римський досі не відвідав Україну. Але він знову розповідає про те, що українці – це двоюрідні, і росіяни двоюрідні брати. Так може ж і орангутанг із гібоном теж двоюрідні брати. Перемир'я – це, скажімо, воля агресора, воля нападаючого. Можна бути християнином триста разів, але як можна продумувати перемовини з чортом? Путін же ж, це ж не зовсім людина вже. Новий Ірод, он він, в Кремлі. Вітаю, друзі. Отже, різдвяне послання. Ми так багато різного фактажу обговорювали, що хочеться на завершення року трошки про філософію духовне, а не лише про політику. Власне, для українців Різдво – це завжди щось родинне. З усіх кінців світу люди через тисячі кілометрів добиралися, щоб зібратися родиною в одному місці, скуштувати різдвяних страв, поколядувати. Це такий, знаєте, календарний ритуал, який водночас зберігає нашу душу і нашу ідентичність. Для України Різдво під час війни, як і Великдень, це ще і частина такого воєнного ритуалу. В вертепах українців з'явилися воїни вже в українському камуфляжі, і тріє царів в українському камуфляжі, і все в українському камуфляжі. І історія народження Христа переплітається із війною.
Надія з розчаруванням. От маємо історію дуже дивну про те, як піймали Зеленського на протиході. Зокрема, Орбан придумав дикунську історію про те, що от він домовився про різдвяне перемир'я. І що цікаво, що про різдвяне перемир'я говорить і Папа Римський. Ви пригадуєте, як під час одного з Великоднів в Римі пробували поставити українську дівчинку і, і російську дівчинку для того, щоб якогось голуба нести чи щось. Ну, тобто це все таке, це не про боротьбу за душу, а спроба втули, втеліщити якийсь конструкт, можливо, конструкт на основі якоїсь духовної традиції. Тільки ж ті, хто в мирі не воює, в Римі точніше, не воює. Вони в Римі, вони будуть ходити, треба з українським хлопчиком піде, з укра... поставлять з українським хлопчиком піде, з українською дівчинкою. Тобто вони, вони вже не Росія. Але якщо Папа Римський розповідає байки про те, що росіяни і українці один народ, то якого біса, коли на території України проживає, ну, мінімум п'ять мільйонів католиків, римо-католиків і греко-католиків, це його паства. Мінімум. І Папа Римський досі не відвідав Україну. Він відвідав все, що завгодно, включно з Казахстаном. А до своєї пастви під час війни він таки не приїхав. Але він знову розповідає про те, що українці – це двоюрідні, і росіяни двоюрідні брати. Так, може ж, і орангутанг із гібоном теж двоюрідні брати. Прости Господи. Але якось воно не по-людськи. Зокрема, з боку Риму. Цікаво, що вперше Папа Римський прийняв митрополита Православної церкви України Єпіфанія. Це цікавезна історія, тому що оце все невизнання, наприклад, патріархії греко-католицької, воно взагалі, по ідеї, мало би підштовхнути греко-католиків з Православної церкви України переглянути, так би мовити, всі сценарії і об'єднати церкви. Традиція одна, але одна частина традиції із Константинополем, інша частина традиції з Римом. Ця двоїна, двоїстість, двополюсність, вона нас і рятує, між іншим. Бо якби ми були одновимірними, нас би легше було ковтнути, маючи таку тварюку, як Росія під боком. Але от ми знаємо цю історію із Орбаном, який нібито домовився про різдвяне перемир'я. Взагалі-то перемир'я – це, скажімо, воля агресора, воля нападаючого. Якщо Росія нападає і Орбан домовився із Путіним, так про що він домовився, коли Путін не припинив війни, не припинив наступу? Тобто Орбан став важким тупим предметом в руках вселенського зла, бо він і сам зло. Бог з ним. Але мова ж про те, що коли починають розкручувати істерію про те, що п'ятсот-шістсот українців не повернуться додому до родин в час перемир'я, то не з доброї волі Києва вони не повертаються, бо Київ готовий віддати полонених росіян будь-коли в будь-якій кількості, і Київ неодноразово наполягав на обміні всіх на всіх. Тому підла маніпуляція Орбана з Путіним про те, що вони тут хочуть перемир'я. Але оскільки цей бумеранг запущений про перемир'я різдвяне, то в Путіна ще залишається не менш підлий планчик про те, що він таки піде на різдвяне перемир'я, але за російським календарем. Адже Україна перейшла на загальний календар, і для українців Різдво двадцять четвертого, ой, Різдво двадцять четвертого грудня. А Путін захоче розіграти якусь виставу ще раз, щоб попити крові на сьоме січня. Під сьоме січня вони знову будуть мусолити тему обміну полоненими, знову пити кров рідним цих полонених, тому що люди переймаються великим сподіванням, люди чекають, люди моляться, люди мріють про те, щоб обійняти рідних своїх, які в російському полоні. Натомість це поріддя чортове кремлівське, воно нічого крім знущання з життя людей, здорового глузду, нічого іншого придумати не може.
Можна бути християнином триста раз, але як можна продумувати перемовини з чортом? Путін же ж, це ж не зовсім людина вже. Він напився, як упир, скільки, скільки крові, скільки бід натворив, що з ним уже немає про що домовлятися. Ця ж історія з царем Іродом ніде не поділася. Новий Ірод, он він, в Кремлі. Просто зараз, навіть попри війну, вулицями українських міст підуть вертепи, колядки, вічні сюжети про те, де ми, хто ми, заради чого ми. І от в цій історії Різдва і віри в диво нам залишається дійсно вірити в диво, сподіватися на добро. Але скажу вам, що мене надихає. Їхав я дорогами України, і я бачу, що нація відмобілізована, заведена і як єдиний великий організм рухається у всіх напрямках. Приїхали мої друзі з одної пострадянської республіки, і вони сказали, що у вас так багато життя, все рухається, все рухається. Наша пропаганда говорить про те, що тут все завмерло, а ми бачимо, що тут все рухається. Так що наше диво різдвяне на тлі традиційних сюжетів, наші три царі – це наші три віри в нашу перемогу, в нашу здатність робити правильні висновки і в нашу віру в технології. А поза тим все інше. Христос народився, славімо Його. І дякуємо Збройним силам за те, що їх зусиллями для українців Христос народився ще одного року.